Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Головком Олександр Сирський повідомив про поїздку на гарячий напрямок фронту. Він зустрівся з командирами армійських корпусів, бригад, військових частин, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку і безпосередньо у районі міста Покровськ. Головнокомандувач ЗСУ заслухав доповіді щодо оперативної обстановки. З бійцями обговорили посилення стійкості української оборони, недопущення подальшого просування ворога. Актуальними залишаються завдання щодо пошуку і знищення окремих ворожих диверсійних груп, знищення і взяття у полон противника, що перебуває в оточенні. Працюємо над забезпеченням наших військ усім необхідним, зокрема над підвищенням ефективності боротьби з БПЛА та артилерією противника, каже Олександр Сирський. Для цього він уже віддав необхідні розпорядження.
Котре наголосив командирам всіх рівнів про недопустимість у доповідях викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації. Нечесність має надто високу ціну – життя наших воїнів. Моя перша вимога – правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром.
Важкі бої тривають у Покровську. Росіяни атакують малими групами, використовують дрони і артилерію, а бронетехніку лише для логістики. Про це Суспільному розповів молодший сержант, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Іван Головач. За словами військового, війська РФ активно використовують тактику просочення малими піхотними групами по 2-3 людини, здійснюючи до 5 штурмів на добу. Атаки супроводжуються артилерійським і танковим вогнем, а також застосуванням дронів, розповів військовий. Використовуючи розвідувальні безпілотники, українські бійці знаходять ворога, який намагається просочитися між позиційний простір, і знищують його. Бронетехніка використовується росіянами лише для прикриття логістичних маршрутів, не наближаючись ближче, ніж на 500 тисяч метрів до позицій ЗСУ. Її знищують одразу після виявлення, зазначив штаб-сержант.
За його словами, попри спроби російських військових маскуватися, включно з переодяганням у цивільний одяг, українські військові ефективно протидіють. За допомогою розвідувальних дронів виявляють і знищують бійців армії Росії. Погодні умови, зокрема дощі, тимчасово ускладнюють роботу дронів, що противник намагається використати для евакуації поранених та загиблих. Але ці спроби також блокуються, розказав молодший сержант.
Сили оборони України вразили Брянський хімічний завод, який виробляє порох, вибухівку і компоненти ракетного палива, а також нафтопереробний завод у Дагестані. Кирило Буданов каже, що глибокі удари зосереджені у двох напрямках. Перший – суттєво паралізувати видобуток та переробку російської нафти, який є основним джерелом доходів російського бюджету. Друга лінія втручання, звичайно, спрямована на цільове націлювання та удари по російській оборонній промисловості і компаніях, які виробляють зброю і техніку для російських військових.
Різниця між українськими та російськими атаками очевидна. Ми не ведемо цілеспрямовану війну проти Російської Федерації, наголошує головний розвідник нашої держави. Українські глибокі удари вже дають результати, що підтверджують дані про російський експорт вуглеводнів та нафтопродуктів. Ми майже виключили їх із сектору експорту бензину, каже керівник головного управління розвідки. Цей успіх зумовлений тим, що російські засоби ППО зосереджені уздовж кордону на окупованих українських територіях, а також для оборони Москви та Санкт-Петербурга. Коли ви обходите систему, розгорнуту уздовж нашого кордону, польоти українських безпілотників над Російською Федерацією завжди безпроблемні, каже Буданов. Наступне розгортання ППО – це захист конкретного об'єкта. Російська Федерація зараз намагається збільшити їхню кількість, але обсяги занадто великі, щоб захистити все. Очільник ГУР стверджує, що потрібно дивитися на графіки. Росіяни намагаються компенсувати збитки, експортуючи більше сирої нафти та скрапленого газу, аби збалансувати свої бюджетні доходи. Що стосується атак на російську оборонну промисловість, наслідки є, але вони менш відчутні, каже він. Ці наслідки важче розшифрувати, тому що ми створюємо проблеми для темпів російського військового виробництва.
Минулого тижня Буданов заявив, що напади на Росію функціонують як санкції проти Росії. Підтекст полягає в тому, що західних санкцій досі недостатньо, а російська економіка все ще стійка. Російська Федерація дуже потужний ворог, незалежно від того, що деякі говорять і думають, сказав Буданов, цитуючи росіян. Ми вважали, що у нас дуже потужна армія та слабка економіка, сказали вони. Але ми виявили, що все навпаки. Російська економіка все ще достатньо стійка, щоб продовжувати війну, каже начальник ГУР. Я говорю не лише про нафту, я говорю про весь енергетичний сектор. Зараз усі обговорюють зменшення залежності від російського газу, але водночас обсяги експорту російського скрапленого газу зростають до такої міри, що компенсують скорочення споживання газу. Саме доходи від енергетичної галузі дозволяють Росії продовжувати війну. Допомога інших країн, союзників, безумовно, також має значення, але без енергетичних доходів Росія не змогла б продовжувати цю війну. Тож, якщо говорити лише гіпотетично, якби було запроваджено реальне ембарго на російські енергоносії, загальна картина була б зовсім іншою.
Останніми днями союзники України досягли прогресу. 22 жовтня Міністерство фінансів США оголосило про запровадження санкцій проти російських нафтових гігантів «Роснефті», «Лукойл» і їхніх дочірніх компаній. А наступного дня Європейський Союз схвалив 19-й пакет санкцій, який також включає енергетичну блокаду. Влітку деякі джерела в Ільфогліо заявляли, що припинення вогня неминуче. Це не надія. Українці навчилися будувати свою стратегію не на надії, а на інформації, розрахунках та реалізмі.
Але припинення вогню тоді не матеріалізувалося. І Кирило Буданов підтверджує, що можливості є, але пояснює, що багато факторів повинні зібратися разом в Україні, в Росії, в країнах-союзницях. І всі вони разом. Лише точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результати, інакше війна продовжиться.
Ми починаємо говорити про російські атаки на європейські країни, так звану гібридну війну, яка включає диверсії, кібератаки, дрони та військові літаки в небі. Чого хоче досягти Путін? Відповідь проста, каже Буданов. У військовій науці цей тип атаки називається розвідкою бойовими діями. І є три цілі, хоча одна з них більше психологічна та для внутрішнього використання. Путін готує росіян. Він хоче зруйнувати в їхній свідомості ідею про те, що Європа чогось варта, що Європа сильна, каже Кирило Буданов. Дрони мають практичну мету, яка стосується європейців. Росіяни перевіряють вашу реакцію, вашу здатність приймати рішення, вашу готовність застосовувати силу. Тим часом вони проводять розвідку, виявляють ваші системи.